New Holland Т сім двісті десять, але він вже проданий. двісті дев'ять тисяч злотих, одинадцятий рік, двісті тринадцять кінських сил. Покажу вам ще по маленьких тракторах. Т п'ять сто п'ятнадцять, сто тридцять сім п'ятсот злотих, чотирнадцятий рік. Т п'ять сто, дві тисячі двадцять другий рік, сто кінських сил, сто вісімдесят шість п'ятсот коштує. Отакий тракторець. І дві тисячі сімнадцятий рік, сто десять кінських сил, сто вісімдесят дві п'ятсот злотих. Електрокоманд Т п'ять сто десять. Т п'ять сто десять, такий от New Holland. Так що, друзі, кого що цікавить, набирайте. Знайдемо вам будь-який трактор під будь-які потреби. Отакий от старіший, бюджетніший трактор, дивіться. Т п'ятдесят п'ятдесят. Ціна не написана, але можна все взнати. Це, мабуть, дев'яносто кінських сил. Т сім двісті тридцять. Т сім двісті тридцять. шістнадцятий рік, двісті тридцять сил, двісті п'ятдесят тисяч злотих. Т сім двісті тридцять. Дальше двадцятий рік, сто п'ятдесят дев'ять тисяч злотих, дев'яносто сім кінських сил, Т Д п'ять дев'яносто п'ять. Така от модель. Тобто будь-яка марка, будь-яка модель тут є. Далі New Holland Т сімдесят тридцять. Т сімдесят тридцять. Отак от виглядає. Ціна, ціна не написана. Можемо знати. Далі це у нас модель Т сім сто дев'яносто. Т сім сто дев'яносто, двісті тридцять дев'ять тисяч злотих, дві тисячі п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто кінських сил. Т п'ятдесят п'ятдесят ще один. Отакий от вісімдесят шість п'ятсот злотих. Як М Т З коштує, дев'яносто п'ять кінських сил. Такий от тракторець. В общем. І New Holland Т М сто шістдесят п'ять. Це старіший вже New Holland. Я колись такі з Норвегії привозив сто п'ятдесят п'ятку. Кстати, дуже хороші надійні трактора. І йду вам ще покажу кейс Puma.